'Cause I'm an albatross. Yeah.
Всім привіт, друзі, це канал Ukraine Play. Сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Ну що ж, давайте почнемо. Е, Як ви бачите, я поміняв текстуру, а також скачав одну фігню. Е, Тут ми зможемо міні-карту бачити, свої координати. І тут є ще якісь чити, але я просто ними не буду пользуватись. Також буду пользуватися телепортами, це просто дуже удобно, так що... Ось, давайте подивимося, яке у нас було завдання. Так, написав Владислав Колосов, надіюсь, правильно прочитав. Е, так, зроби собі обладунки та бий скелета чи зомбі. Ну що ж, добре, давайте почнемо. Е, так, в принципі, я був в шахті. Я вам зараз покажу шахту. Так, у мене, в принципі, на обладунки є ресурсу. Так, давайте візьмемо. Ось, бачите, дуже класний мод, можна встановлювати. Так, відкриємо. І зробимо собі нагрудник, ботинки, штани. Я не знаю, чи повний сет мав, він мав в виду, але я зроблю повний сет, тому що в мене є желізо. І не сказав, з чого іменно. Ну що ж, не баю. Так, так, так. І ще шапку нам потрібно. Так, шлем. Де тут наш шлем? Ось він. Так, добре. Натягнули. В принципі, ми самі як зомбі. Е, так, де у мене інвентар? Так, добре, тоді давайте зробимо собі желізну кірку, ще одну, то я і зламав. Так. Ага. Е, желізну кірку треба нам. Робимо палочки. А так, далі желізна кірка. Так, напишіть в коментарі, чи вам ся любить текстура, чи ні. Так, стоп, у мене стоїть що? А у мене, блін, опять уровень сложності збився. А, нічого. Так. Тут давайте кірку візьмемо. Так, желізо на всякий случай туди перемістимо. Так. Ага. Також я одну ще фігню хотів построїти. Так, зараз ми будемо шукати якогось зомбі чи що. Так, зараз я вам покажу, що я хотів. Так, у мене є, в принципі. Нам потрібно сходи зробити. Так, думаю, досить. <coughs> Так. Тепер давайте підемо, зробимо те, що я давно хотів. Десь отут. Зараз я построю і розкажу, що це буде. три, чотири, п'ять, шість.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, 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 так. А, так. Так, так. Блін, ще два треба. Так, добре, у мене ще й, можна тут зайти. <clears throat> Так, ще нам потрібно зробити дві. Зробили чотири. І давайте достроїмо. Так, так. Добре, це у нас буде ловушка для мобів. Зараз я покажу, як вона буде працювати. Так. І об'ясню, що як. <coughs> Мабуть, ви вже поняли, що я хочу зробити. Блін, я не то зробив, йолки-палки. М-м, печально. Нічого, в принципі, все теж не буде. Ось тут нам треба буде покласти забор. Або в моєму случаї калітка. А ні, я забор зробив. Все правильно, просто рецепт тут новий. Я не помню. Так, так. Так, так. Так, так, так. Мені треба було більше зробити. Так, опять не хватає трьох. Якраз зробимо зараз. <coughs> Так. Палочки і якраз три, три якраз нам хватило. Так, добре. А, ще то один даже лишній. Так, тут у нас даже мобів показує. Це теж досить добре. Тобто вони сюди зайдуть, стануть, і потім вийти вже не вийдуть. Так. <coughs> Добре, давайте тоді ще що зробимо. Покладу сюди булижник і ще якась фігня. Так, давайте зберемо. Зберемо, зберемо, нам потрібно зібрати пшеницю. Так, вівця Василь, тікай. Добре. А, блін, лопату <laughs> викопав. Йолки-палки. Так, де в мене земля була? А ні, нема в мене землі. Так. <coughs> Добре. Тут ще впали семечки. Чи як вони там називаються? Семена.
А треба буде ще десь вівцю знайти, щоб розмножати. А, та й корову теж. А, давай. Так, давайте посадимо це все. Треба буде якусь більшу ферму зробити. Так, добре. <clears throat> Далі тут ще посадимо. Ой, блін, щось в мене. Здурів телефон. Так. Так. Далі так. Блін, звідки пес упав? Хм. Собака, звідки ти появився? Блін, мені траву затоптав, падлюка. Ой, не траву, а грядку. Так, так, так. І вроде все. А ні, ще тут. <coughs> А, блін, Wi-Fi дебільний, хватить. Ай. Ай, що таке? Що за лаги такі? Мабуть, це із-за мода. Так, давайте я вам покажу шахту і може десь ми знайдемо моба. Давайте я режим сложності більший зроблю. Так. Я тут ще таке достроїв, не знімав ось таку фігню, щоб дощ не падав, а то буде не дуже гарно. Так. Ага, у мене, в принципі, я був в шахту, зараз я вам покажу. Стоп, давайте візьмемо якусь їду з собою. Так, так. Доста буде хліба. <coughs> Так. Давай тоді підемо. Не буду раз телепортуватись, покажу, що я копав. Так, спускаємося сюди. Так, тут давайте візьмемо хліб в руку. Я цю всю шахту почти м обходив, подивився все. Що це таке? Оце вугілля таке, блін. Просто текстуру обновив і не розуміюсь. <coughs> Так, так, так. Не пам'ятаю, де тут вхід. А ось він. Так, все. Йдемо далі. Ось тут лава була, я її зачинив, щоб не впасти. А то якось обідно буде. Ось, блін. Ось тут я копав. Тут. Тут я копав і тут. А тут, кстати, дуже велика пещера, я чуть не заблудився. Ось. Вона, коротше, дуже вниз іде і всюди, коротше. Туди ще. Ось.
Тут теж лава. Я просто думав, що десь коло лави буде і алмаз, але не знайшов. Ой боже. Це що таке? Це ага, редстоун. Давайте, може, він <coughs> знадобиться нам. То будемо його. Так. В принципі, добре. Я вже доста много желіза е, спортив. Так, це що? Це залізо, да? Так, це залізо у нас. Давайте викопаємо. Я чогось не бачив. Так, стоп, його щось мало має бути ще. <coughs> Так. Друзі, також, пожалуйста, поставте лайк, буду дуже вдячний. Це для мене дуже потрібно. А також не забудьте залишити своє завдання. О, все, друзі. В принципі, завдання було дуже легке. Ось. О, дивіться, як я, я тут був, а я не викопав тут желізо, що за фігня. Не знаю, що за прикол. Так, і тут. Може, я просто наставив факела і думав, що потім повернусь, чи що? Не помню, не помню. Так. Добре, тоді. Так, тут ще желізо, але там опасно. Опа, і десь скелет у нас є. Цікаво, на карті, а ні, на карті не показує. <coughs> Так. Ну, десь був скелет, але... <gasps> Ой, блін, я помираю. Від голода. Давайте з'їмо. Хліб. Так, тут у нас темнота, я тут не був ще. А може і був, та факела позабирав. Тому що не було в мене факел. А... Ні, я тут майже не був. Так, блін, не знаю далі, що строїти, може якусь ферму построю. Так, по ідеї, по логіці спавна рудей мав би бути ще десь, але нема. Да, таке буває, але рідко. Так, давайте я ще трохи угля накопаю. <coughs> Вугілля, точніше. Просто у мене мало я його. Так що мені потрібно.
Так, в принципі, досить. Так, давай тоді ми телепортуємося дома в хату. Так, все. Просто минулого разу у мене щось не загрузилося. Стоп, у мене яркость на мінімум, це погано. О, так краще. Так даже якось уютніше. Так, у нас ні- ніхто там не попав. Ну нічого. Давайте поспимо трохи. <coughs> Так, добре. Друзі, якщо вам не подобається ця текстура, то я можу виключити і грати на стандартній. Так, тепер заб'ємо це все в печку. Так, і в желізо сюди теж. Так, в принципі, завдання ми цього виконали. А, у мене ще є стак, я щось не замітив. Це класно тоді. Стоп, що я там поставив? Давайте на нормальний уровень сложності. Що тут є якісь? Так, добре. Так, друзі, також у мене там якісь є ідеї намічаються. Я розкопую скалу. А якщо у вас є ідеї, то може я е, виконую вашу ідею. Тобто прислухаюсь і зроблю тут щось, якщо щось інтересне. Напишіть коментар, буду дуже вдячний. Так, блін, павук, не скачте по моїй грядці. Так, в принципі, він вдень дружелюбний, так що можна. Хоча стоп, можна його бити і зробити лук. Чувак, давай сюди. Так, добре. Так, знову у нас виросло, ну, не росте. Потім позбираю. Також я потім піду дерево. Може, якось ще домик оброблю. Е, піду потім дерево буду добувати. Якось якось тут у, треба зробити уютніше, а то якось не дуже уютно у нас тут в, в, в хаті. Так, що у нас тут? Так, секунда, у мене десь є. Е, ага. Стоп, у мене з паука нічого не випало. Печалька. А можна Василя постригти. Так, де там Василь у нас? Ой, а дивіться, навіть злі моби показуються. Ей, стой, Вася. О, Far Cry три. Ого, що це там таке? Так, я ще бачу якогось злого моба, блін, печально. Треба це все заставити, а то якось погано це все. Так, головне, щоб там не був ще один кріпер.
Так. Наша вівця чуть не посиділа, коли взорвався кріпер. Блін, це треба буде все зачинити. Хоча в мене трава є. Ой. Так, давайте подивимося, що там за моб. Він десь там, надіюсь, це не кріпер. Десь він тут. О, це якраз скелет. Класно, тому що ми виконали завдання і вбили і, і, і зомбі, і скелета. Ось, хоч він написав або зомбі, або скелет, але я вбив і того, і того. Надіюся, так, надіюсь, що я не... О, стоп. Вася, як ти вже відновився? А він траву жре. А де мої ножниці? А ось вони. Так, ходи сюди. Ава. Ще я його не стриг. А, його не успів постричи, блін. Печально. Ну нічого. Так, і загрузимо сюди. Так, редстоун теж сюди. Ой, не то. Так, і заберемо желізо. <coughs> Так, в принципі, вже треба алмази шукати, на желізо я дасть. Так, потім все все прорубаю і буду щось строїти класне таке. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, будемо закінчувати серію. Пишіть свої ідеї, свої коментарі, дуже буду вдячний. І, будь ласка, поставте лайк, дуже стараюсь відео знімати. Е, також, хто не підписався, підписуйтесь. Е, всім удачі, всім bye-bye.